Тобто є два поняття: особа безвісти відсутня і особа, яка зникла безвісти за особливих обставин.
З перших слів Людмила Кучер перенесла аудиторію у свій болючий досвід, який став переломним моментом у її житті.
Я втратила чоловіка на війні. Він в мене був бойовим медиком, служив в 28-й штурмовій, 28-й окремій механізованій бригаді.
Втрата близької людини змусила її переглянути власні пріоритети і дала усвідомлення того, що попередня професія вже не відповідала новому сенсу життя.
Президенту саме по виплатах грошового забезпечення по безвісті зниклих. І тут в даний випадок, якщо військовослужбовець повернеться, ну якщо ж не... Я так хочу зачепитися, бо це зараз дуже <laughs> має значення, яка, скажімо так, взяла мене за руку і поводила по всіх цих структурах, яких необхідно було і який шлях необхідно було пройти. І ось вона мені запропонувала прийти в координаційний центр, який в нас був створений в місті Рівному, працювати саме з родиною безвісті зниклих. Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Пані Кучер пояснила деталі роботи управління з питань осіб, зниклих безвісти, розповівши про координацію зусиль між різними структурами та роль комунікації для ефективної взаємодії у процесі розшуку.
Вони не заявили офіційно, що це було. Далі так створено, що це тільки комунікація. На які закони? Закон безпосередньо. Відповідно, в центрі розшуку в місті Рівне на Хвильового 2 щоп'ятниці здійснюється прийом з 9 до часу. Там є представники, я як представник уповноваженого, Національна поліція, звісно, представник обласного територіального центру комплектування, також представники ОК «Захід», представники Національної гвардії. Ми також окремо скомунікували, тому що наша частина є і багато в нас є зниклих безвісті родин.
Зокрема, вона наголосила на важливості дотримання алгоритму дій у разі зникнення людини.
Немає дружини, тоді повнолітні діти, які проживали із батьком. Всі, відповідно, такі і також військові отримали.
Головна порада – зберігати спокій та чітко виконувати інструкції правоохоронців, що значно пришвидшує пошуковий процес.
Відповідно, коли у батьків там 3 роки він розлучився. І фактично треба, щоб була людина оголошена в розшук, і відтоді вже можна реєструватися на всіх решта державних структурах відповідальних. Тобто, що це має бути? Далі це єдине вікно на порталі МВС із заповненням анкети на особу зниклу безвісті з долученням документів. Це сповіщення і витяг з ЄРДР. Витяг з ЄРДР – це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Саме свідчення про те, що людина оголошена в розшук. З долученням документів.
Одним із ключових аспектів діяльності управління є підтримка родин зниклих осіб.
Це така карта із спеціальною відбулися такі зміни, тому що є представник від обласної адміністрації, безпосередньо це Марина Ковальова.
Спікерка розказала, що психологічна допомога є невід'ємною складовою їх роботи, адже саме у моменти відчаю родичі можуть стати жертвами шахраїв. Вона закликала суспільство бути пильними та усвідомлювати можливі ризики.
Тому я вважаю, що є ми вже і важливо їх слухати, важливо, коли люди розказують про свою біду, вони хочуть говорити про військовослужбовця, яким він був, як він служив. Це я скажу вже навіть з свого власного досвіду. Таких людей треба вислухати, бо вони хочуть про це говорити. Але ще є представник центру, саме по
Закінчуючи брифінг, що став важливим етапом у популяризації діяльності управління з питань осіб, зниклих безвісти, запрошена гостя підкреслила роль журналістів у висвітленні теми зниклих осіб. Завдяки професійній діяльності медіа суспільство отримує інформацію, яка не лише допомагає знайти зниклих, але й попереджає про небезпеку та підвищує обізнаність населення.
відсутності тіла, згідно статті 20 пошук особи не припиняється.
Христина Усик, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.